Мої вітання! Зараз багато страв повертається до нас із минулого. І це одна із них. Це дуже гарні та дуже смачні тістечка персики, які раніше часто дуже готували на всі свята та на весілля. Зараз цей десерт також повертається до нас, і деякі кондитери готують подарункові набори із цими персиками. Вони дуже смачні, а готуються нескладно. Приготування розпочнемо із тіста. Для цього до 2 яєць додаємо дрібку солі та дрібку ваніліну. Взбиваємо яйця впродовж декількох хвилин. Коли вони з'єднаються, додаємо до них 150 г цукру і гарненько вимішуємо до однорідного білого пухкого стану. Це приблизно 5-7 хвилин. Коли маса вже стала однорідна пухка, ось такої консистенції, додаємо сюди розтоплене вершкове масло 120 г, але, звичайно, не гаряче. Гарненько взбиваємо всю цю масу, далі додаємо сюди 2 столові ложки сметани з горкою. Жирність сметани обирайте під свій смак, я кладу 20%. Яєчну масу відставляємо в сторону та додаємо до 450 г борошна 1 чайну ложку розпушувачу. Гарненько перемішуємо і порціонно вводимо до тіста. Вводимо борошно в декілька прийомів і гарненько перемішуємо спочатку ложкою, а потім, коли тісто вже стане досить туге, то замішуємо його руками. Воно має вийти ось такого стану, м'якеньке, однорідне і дуже приємно ліпиться. Зразу від тіста відриваю шматочки і формую кульки. Ми маємо сформувати 30 однакових кульок. Звичайно, краще скористатись вагами, щоб кульки були однакового розміру. Це приблизно 35 грамів. В мене вийшло 30 ось таких кульок, викладаю їх на деко, застелене пергаментом, вмикаю духовку на 180 градусів і відправляю наші майбутні персики запікатись впродовж 20-30 хвилин. Все залежить від духовки, вони мають бути світленькі, не засмажені. Коли вже наші половинки охолонуть, я беру насадку від кондитерського мішечка і роблю ось такий отвір у кожній половинці. Ці шматочки, які я витягла із серединки, я не викидаю, вони нам знадобляться. Ми підготували всі половинки і далі готуємо крем. В мене тут 150 г вершкового сиру та 150 г вареного згущеного молока. Можна, звичайно, зробити тільки зі згущеним молоком, але з сиром буде не так солодко. Додаю сюди половинки із серединок, гарненько перемішую. І також нам знадобиться 15 горішків. Це можуть бути будь-які горішки за смаком. На кожну половинку намащую крем і на одну половинку вкладаю в центр горішок.
та склеюю половинки між собою. Залишки крему я прибираю ложечкою. І вже майже готові наші персики, але, звичайно, їм треба створити персиковий декор. Для цього нам потрібно зробити два барвника. Перший барвник я роблю із вишень. Для цього 200 г вишень перекладаю у сотейник, додаю 2 столові ложки цукру та ставлю на вогонь. Проварюю їх декілька хвилин і виходить ось такий гарний вишневий сироп. Другий жовтий барвник я роблю із куркуми. Для цього куркуму я заливаю окропом і виходить жовтий барвник. Все натурально. Готові персики обмокую зразу у жовтому барвнику, а потім лише одну сторону персика вмокую у червоному. Викладаю їх на пергамент або паперові рушнички, щоб вони повністю впитались, а зайва рідина стекла. Залишаю їх на пергаменті на 10 хвилин та через 10 хвилин кожен персик треба обмокнути у цукрі. І виходять ось такі гарні персики у цукрі. Перекладаємо їх на тарілочку і вже можна куштувати цю неймовірну смакоту і красу. А ще великим плюсом є те, що ці персики довго не черствують, але, звичайно, зберігати їх треба у холодильнику, так як тут є крем. І ось така неймовірна краса та смакота в мене вийшла. Дякую вам за увагу, підтримайте канал лайком та смачного вам!